Вітаю вас на Вінкарі. Сьогодні вам показуємо Renault Zoe 52 кВт 2020 року випуску. Автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до ваших переглядів. Пробігом маємо 140 тисяч кілометрів в рідній фарбі, батарея 52 кВт і запас ходу в 400 км. При бажанні можна виїхати навіть і в 410 км. Але потрібно вміти їздити на електромобілях, це треба їхати без клімата, в екорежимі і дуже обережно нажимати на газ. 350 виїжджає легесенько. Так, що ж далі, що вам розповісти по машинці? Покажемо його ззовні, як він виглядає. Далі перейдемо до перевірки товщиноміром і розкажемо по комплектації, що ми маємо. Full Led оптика, LED оптика як передня, так і задня. Маємо безключовий доступ. Це практично базова комплектація, але в базовій комплектації реально є все, що потрібно. Тобто і безключовий є, і Android Auto, Apple CarPlay, датчики дощу, датчики світла, електронне стоянкове гальма, автохолд та багато іншого. Погнали по фарбі, покажемо, розкажемо, що ми тут маємо в ньому. До речі, SOH у нас 87%. Це дуже гарний показник, так як 52 на 52 кВт Зойки я бачив найкращий SOH – це 93%. Це самий найкращий, що я бачив SOH. Зазвичай в них 85-87% десь в цих межах, зазвичай, незалежно від пробігу. Тобто тут 140 тисяч пробігу, навіть якщо ми візьмемо з пробігом там 40 тисяч кілометрів, буде SOH плюс-мінус такий же самий. Так що гарний SOH, гарний показник, швидше за все, автомобіль просто правильно експлуатували. Так що в 400 вийде 100%. Так, погнали. Капот 116, 127, 131, 120, 119. Крила у нас пластмасові. 103, 102, 94, 110, 91, 83, 116, 91, 93, 96, 98, 96, 108, 93, 107, 117, 101, 110, 105, дах 104, 114, 99. Єдине, це те, що ми попідтичковували пару царапинок, було по бамперам нічого критичного, але жодний елемент в автомобілі не фарбовано. Так що дуже гарний показник, особливо для такого пробігу. Що ж, давайте перейдемо до салону, розповімо, що ми маємо. Маємо безключовий доступ. Безключовий доступ у нас як працює? Ключ в кармані, ми підійшли до машини, вона відкрилась. Відійшли ми від машини, закрились. Не так, як в Міганах 4-3 покоління, де ви засовуєте руку в ручку, і вона відкривається. Тут достатньо просто підійти, він зразу відкривається.
Підходь, Вань, ближче, показую, що ми тут маємо по комплектації. Склопідіймачі у нас передні, електрорегулювання дзеркал, підігріви відповідно, мультикермо. Кермо у нас звичайне не шкіряне, але тим не менше це у нас мультикермо, є гучний зв'язок і регулювання по круїз-контролю, обмеженню швидкості. Також є, як і у всіх Renault, підрульове керування магнітолою, мультимедіа. І саме цікаве, це ЖК Далі електронне стоянкове гальмо, яке я сказав попередньо, і автохолд, звичайно, є. Дуже удобна штука, до речі, в місті. Кондиціонер, і по селектору коробки передач у нас є ще Б-режим. Салон в гарному стані, нічого не зачовгано. Ось так у нас воно все виглядає. Багажник невеличкий, сидіння складаються, на жаль, не в рівний пол, але рівний пол для чого тут для такої маленької такі машинки навряд чи ви все одно будете ночувати. Зарядний пристрій оригінальний в комплекті, також подовжувач теж йде в комплекті. Йдемо далі, покажемо стан салону, в якому стані сидіння, дверні карти. Я би сказав, стан 9 з 10. Тобто критичного нічого немає, сліди якісь зносу, звичайно, є. Це в основному якби царапинки по бамперам, їх підтичкували не критично. При бажанні можна пофарбувати, то тоді буде машинка 10 з 10. Ось так у нас все виглядає. Торпеда, до речі, м'ягенька. Зверніть увагу, м'ягенька торпеда. Тут у нас тканиною оздоблено, виглядає дуже симпатично. І порт зарядки у нас Type 2. Зараз відкриємо, покажемо. За ніч машинка заряджається. Ось, і шнур у нас Type 2 йде. Якщо з швидкої станції, то орієнтовно 5 годин буде заряджатись. А з домашньої десь часов 10. Але знову ж таки, дивлячись, наскільки ви її посадите, повністю розряджати електромобіль взагалі не бажано. Так що потрібно ідеально тримати заряд там від 20 умовно, там і десь до 95% для того, щоб вона прожила найдовше. Що ж, цей автомобіль чекає на вас. Більше фотографій можете побачити на сайті vincar.com, на якому буде більше наших автомобілів. Також пропозиції по конкурентам, таким як Peugeot E208, теж доволі цікавий автомобіль, який має батарею 50 кВт, але запас ходу менший. Но є порт швидкої зарядки. В общем, є огляди по машинкам на нашому каналі, можете підписатись і побачити більше наших пропозицій. Кожну машинку знімаємо, публікуємо на YouTube. Що ж, приїхали, діагностика без питань, я тільки за перевірки, договір купівлі-продажу виписуємо з фірми одразу на вас і ставите на облік. Перша реєстрація на таку машинку буде коштувати орієнтовно 2000 гривень, включно з експертом.
Що ж, приїхали, перевірили, подивились, договір виписали, розрахували, уїхали. Обмеження по постановці на облік немає, так що можете поставити в будь-який час. Головне, щоб не прийняли знову якийсь закон, як мали прийняти плюс 15% для першої реєстрації. В общем, машинка тут, на місці, чекає на вас. Запрошую на каву та на тест-драйви. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.